Так, ну ми вже скоро будемо приземлятися. Угу, дуже скоро. Тихіше говори, бо в нас зараз малыши проснуться. Добре, добре. Так, ну все, лягай до малыша, і я теж до малыша ляжу. Так, ну все, ми приземлилися вроде. Увага, увага! Надіюся, всіх був приємний політ. Ну, а ми приземлилися на все. Ого, як швидко, ну все. Ого, уже спека сюди дує. Мама, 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 мама. Ой. Мам! Не кричи зараз, малыши встануть. <laughs> Ой, случайно. Ой, та вже нічого, нічого. Вже нічого не поробиш, ми і так виходимо. Ну все, іди буди маму. Мене будить не надо, я вже тут. Уже я й вспіла малыша дать. Ну все, поїхали туди. Так, ну все, виходимо. Точніше, заходимо. Ого, як тут гарно. О, тут ще наші речі вже лежать. О, тато, дойди, ну. Так, ну все, я пішла. Так, це вроде би моя кімнатка. Вообще-то не твоя, а наша. Малявки, вас ніхто не питає. Не треба питати. Ладно, ладно, ну все, ми вже будемо лягати спатки. Нас тут біля тебе. Ой. Я точно вже спать хочу. Я зараз вдягну піжамочку, зроблю собі, покупаюся в ванночці. Вона в холодильнику покупається. Що ви так смієтеся? Я теж посміятися хочу. Твоє діло. Будь ласка. Не будь ласка, а будь ласка. Все. Мені тут зуби не заговарюйте. Все, я пішла перевдягатися. Йди, йди. Мама, вже про нас щось хочу сказати. О, я сумка. Тут принести тобі, чи ти сама сходиш? Сама схожу. Так, зараз знайду твою сумочку. Ой. Ну все, дякую. Ай, як добре.